І російська армія вичерпала запас боєздатних танків у війні проти України, проте у неї ще майже три тисячі машин, що потребують довготривалого ремонту, ну або ж взагалі не підлягають відновленню. Про це свідчать дані кількох осінт-аналітиків, пише військовий блогер Роман Шрайк. Серед них лише дев'яносто два танки – це Т вісімдесят, які досі випускають, решта застарілі Т шістдесят два, Т шістдесят чотири, Т сімдесят два і жодного сучасного танка Т дев'яносто, який У Р Ф прийняли на озброєння у дві тисячі двадцятому році, не залишилося ні в робочому чи в пошкодженому стані. Загалом під час війни Росія втратила чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять танків, серед яких усі Т дев'яносто і Т вісімдесят різних модифікацій.
Ердоган телефонував Путіну і говорив про завершення війни в Україні. Глава Туреччини закликав очільника Російської Федерації активізувати дипломатію для досягнення справедливого та міцного миру. Також він зазначив, що Анкара продовжуватиме докладати зусиль для припинення вогню.
І війна в Україні стала вишколом для військ авторитарних країн. На підтримку армії Р Ф можуть стати двадцять п'ять тисяч кубинців. Про ці загрози пише Forbes з посиланням на документи Конгресу С Ш А. Кубинці стануть найбільш численним контингентом на полі бою на боці Росії та випередять навіть півні... північнокорейців. Корейців. Головним стимулом для громадян Куби залишаються гроші. Їм обіцяють платити близько двох тисяч доларів на місяць, що набагато вище за їхню зарплату на батьківщині. Середня зарплата на острові становить близько двадцяти доларів. Попри офіційні спростування Гавани, аналітики вважають, що без згоди влади масове вербування неможливе. Як повідомляв раніше Reuters, до п'яти е, тисяч кубинців вже воюють за Р Ф проти України.